Ще одна помилка при замовленні квитків, особливо якщо це у вас, наприклад, літак, і ви дивитесь час прибуття, там, наприклад, у вас літак о 5 ранку, ви дивитесь час прибуття о 3 ночі і бронюєте цей квиток або купуєте його. Це помилка. Чому? Тому що <clears throat> у разі затримки на кордоні ви приїдете пізніше, на півгодини, на годину, а ніхто у цьому світі не може вам гарантувати, що будуть затримки, не будуть затримки. Ну і нагадую, хто може забув, то у нас військовий час. Тому може бути що завгодно і в дорозі, і на кордоні. Наприклад, особисто я, коли планую поїздку, якщо в мене аеропорт, то я беру собі запас 5-6 годин. Тобто, якщо в мене виліт о 6, і я знаю, що я на автобусі буду перетинати кордон, то я краще беру так, щоб прибуття було десь о 23-й, о півночі, і краще я 4 години, якщо що, там почекаю в аеропорті, ніж буду бігати там по аеропорту і наздоганяти свій літак. Тому завжди враховуйте, що час прибуття міжнародних автобусів завжди приблизний, завжди, тому що неможливо передбачити час, який проведе автобус на кордоні. Він береться середньоарифметичний за весь рік, і, ну, особливо, якщо це там Новий рік або влітку, то завжди очікування на кордоні довше, ніж зазвичай. Тому, коли бронюєте квиток і вам важливий час прибуття, краще питайте у наших диспетчерів, порадьтесь, ми завжди вам надамо всю інформацію. Бронюйте квитки на сайті rubikon.com.ua.